Шановні подолянки, 8 березня знаменує собою не лише прихід весни як пори року, а є своєрідним символом певного оновлення. Прокидається природа, і її велич та краса просто зачаровує. Це дає поштовх і нашому бажанню змін. Сьогодні Україна переживає надто складну економічну ситуацію, тому кожен з нас прагне змін на краще. Попри все, попри всілякі негаразди, вам, жінкам, вдається залишатися прекрасними. Ваші розумні поради, витривалість та виваженість допомагають нам, чоловікам, знайти правильні рішення. Тож від щирого серця прийміть вітання зі святом весни. Нехай здійсняться ваші мрії та бажання. Нехай любов, повага та турбота від чоловіків буде присутні у вашому житті щодня, а не лише в цей день. Бажаю миру вам та вашим рідним.